Привіт всім! Ну що ж, сьогодні регулярне відео про підсумки місяця, який минув, і про читацькі плани на наступний місяць вже на серпень. Окрім того, що я вам розкажу, як минув мій читацький липень, я ще й розпакую разом з вами ось такий пакунок, який надійшов до мене від видавництва «Vivat». Як не дивно, це не книга, щось таке м'якеньке, я лише здогадую, що це, для мене це сюрприз. Ми разом з вами розпакуємо, але наприкінці вже відео після того, як я розповім про книжки. Що ж, місяць минув доволі таки вдало, хоча я запланувала прочитати 11 книжок, прочитала всього 9, і я все одно задоволена своїм результатом. Трошки я, звісно, засмучувалась, що я не так активно читала, як би мені хотілося це робити, але тим не менш, все одно результат непоганий. Хочу лише зазначити, що з тих книжок, які я запланувала, які були у відео про плани на липень, я не прочитала 3 книги, бо одна книга прийшла до мене протягом місяця, це «Кохана Тоні Моррісон» від видавництва «Фабула», і я її прочитала чим скоріш. І таким чином до книг, які не прочитані, потрапили 3 книги. «Квартира київських гріхів», це «Турбота як робота» і це «Чорнильна кров», але зараз я розповім про ці книжки, бо я їх обов'язково читатиму в серпні. Серпень я вже зменшила свої апетити, свій анонс для самої себе. Зрозуміла, що, мабуть, 11 книг то вже було занадто. Краще робити плани менш амбітними для того, щоб вже точно досягати їх і не робити зайвих таких прогнозів. Книга з 9, яку я вже почала читати, вже четверту частину прочитала, це Мері Шиді Курсінка «Виховання надзвичайної дитини», яку я отримала завдяки сервісу Якабу, де в них є розділ з електронними книжками, дуже зручний розділ. І ось таким чином я отримала собі книгу. Хочу сказати, що дуже мені зручно її читати, коли діти ще не заснули, засинають, і я не можу вмикати світло. І ось таке читання, досить таки зручне. Книга, яку я хочу прочитати, це буде «Галицьке оповідання» Анджея Стасюка. Щойно завершила читати книгу про те, як я став письменником. Це така автобіографія Анджея Стасюка. Мені дуже сподобалось, неочікувано. Обов'язково в огляді розповім, що ж я там такого прочитала. І вже поспішаю прочитати його творчість, саме його творчість «Галицьке оповідання». Наступна книга – це книга-новинка, яку я придбала нещодавно у КСД. Це «Таємниче життя дерев». Я розповідала про неї в придбаннях. Автор Петер Волебен про дерева, чи вони розмовляють, про що вони думають, як вони взагалі ростуть. Це книга з нонфікшену і маємо думку експерта. Цікаво про неї дізнатись. Далі дві книги будуть, які я не прочитала в липні. Це «Турбота як робота» Олени Стрельник. Ще її придбала на книжковому арсеналі. Вже третій місяць планую її прочитати, вже точно читатиму обов'язково і розповідати. Далі, це те, що я планувала також у липні, не прочитала, це «Чорнильна кров», друга частина з трилогії «Чорнильний світ» Корнелії Функе. І тільки я її завершу читати, тут 500, здається, сторінок, ну майже, і 600 сторінок третя частина трилогії «Чорнильна смерть». Читатиму все разом. Ще одна книга, яку я буду читати в рамках фабули «Книгоманія», це Любко Дереш «Голова Якова», і це буде мій пункт, книга, яка давно вже в вашій бібліотеці, але ще не прочитана, і ось саме тому такий вибір. Ще одна книга, яка перейшла з липня, це «Квартира київських гріхів» Маргарити Сурженко. Книга вже має досить таки позитивні відгуки в інших буктюберів, я ще більше хочу її прочитати, обов'язково в серпні я її зможу прочитати і розповісти, про що вона. І остання книга, дев'ята, яку я читатиму у серпні, це «Егоїстичний ген» Річарда Докінза, також показувала у придбаннях, новинка від КСД, але книга насправді не така вже й нова, вона 76-го перший раз видавалася, і вона є таким собі класикою нонфікшену. Це must read, який пропонують читати багато дослідників, які займаються історією людства. І ось, ну, погляд на людство саме в егоїстичному гені. Дуже цікаво мені прочитати. Ну що ж, саме такий у мене запланований читацький серпень. 9 книжок. Я вже сподіваюся, що точно прочитаю, бо поспішаю вже і на вересень якісь плани собі зорганізувати. Ну, поки що, ну, так. І давайте ж вже розпакуємо і подивимося, що ж мені надіслала видавництво Vivat. Ну, так, це те, про що я здогадувалась. І те, що я вже бачила в дівчат, це така собі еко-торбинка. Vivat видавництво, «Я несу добро», книжки. Ну, чудово, чудово. Завжди є потреба покласти книжки, кудись з ними мандрувати. І ця торбинка, ну, якнайкраще пасує саме для такої ноші.
І дякуємо за дружбу. З любов'ю, видавництво Vivat. Дякую вам за дружбу, дякую за такий подарунок, дуже приємно. А ви обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.